Вони схопили мене дуже давно.
It took me a long time,
Мені знадобилося багато років сурових випробувань, щоби засвоїти все, що я знаю про спокуту.
some hard lessons to learn what I know about chasing redemption.
Я був у розшуку, а за мою голову була солідна винагорода.
I was a wanted man with a price on my head. But for now, I was free.
Але поки я був вільним. Засновано на міжнародній новелі бестселері. Я був у бігах, без домівки, без батьківщини.
I was on the run with no home and no country.
Бомбей був місцем, де кожен починав усе заново.
Bombay was a place where everyone started new.
Обережно, вам пощастило, що я була тут. То може ви мій янгол-охоронець?
Maybe you're my guardian angel.
Definitely not.
Точно ні, в мене забагато диявола.
There's too much devil in me for that.
Чарлі Ганем. Яка стежка привела тебе до Бомбею, Ліне?
What brings you to Bombay, Lynn? Tell him nothing.
Нічого їй не кажи.
We all have secrets.
У нас у всіх є таємниці. Я розкажу тобі, якщо ти розкажеш мені свої.
I'll show you mine if you show me yours.
Я кращий гід у всьому Бомбеї.
Thank you, but no.
Дякую, але ні. Так, пане. Але тільки третє ні – це справжнє ні. Це Сагарвада, мій дім. У цьому місці не вижити, якщо не допомагати один одному. Чому ти допомагаєш у Сагарваді?
Why do you help in Sagarwada?
Я знаю, що зробив і за що мушу заплатити.
I know what I did, what I need to pay for.
Нам усе ще потрібно знайти баланс за наше зло.
We still find a way to balance our bad.
Для обережного чоловіка це досить цікава компанія.
For a man who doesn't want trouble, you keep interesting company.
Коли я попрошу, то ви зробите це, інакше це місце палатиме.
When I ask something of you, you will do it, or this place will burn.
Як далеко ти можеш втекти? Всі тут тікають від чогось.
Everyone here is running away from something.
Це не спрацює, повір мені.
It doesn't work.
Заради спокути. У мене серйозні неприємності, я не повернуся з порожніми руками.
I'm in serious trouble. I'm not going back empty-handed.
Тобі треба було зникнути, коли була така нагода.
You should have gone when you had the chance.
Можна бути вільним від усього, крім себе.
You can be free of anything but yourself.
Здається, мені треба бігти назустріч чомусь, а не тікати.
Guess I need to be running towards something, not away from it.
Шантарам!